Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Сьогоднішнє відео створено спеціально для тих людей, які шукають відеоінструкцію, як правильно вивести гроші з Interactive Brokers. Перед початком перегляду, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. Отже, зараз знаходжуся я на сторінці Interactive Brokers, тобто на брокерському рахунку, і нам потрібно зайти в закладку переводи і платежі. Звісно, у вас даний сайт може бути на англійській мові, а може бути, не знаю, навіть на італійській. В мене то на російській. Тому натискаю сюди, власне, переводи і платежі. Потрібно вибрати Transfer Funds, натискаю сюди і нас перекидає, власне, на сторінку створення, власне, виведення грошей. Маєте тут дві можливості: Deposit Fund, тобто поповнити рахунок і вивести гроші. Звісно, нам потрібно вивести гроші. Вибираю вибрати. І подивіться, тут створюємо, давайте, новий метод виведення грошей, натискаємо сюди. І подивіться, тут є дуже важливий, власне, нюанс, і тут нам на це потрібно дуже сильно звернути увагу. Це, власне, валюту, в якій ми хочемо вивести свої гроші. Так як Interactive Brokers працює в багатьох країнах, і дані гроші ви теж можете вивести в любу по факту країну світу. Ну і можете вивести по факту в любій валюті. Тут до вибору можете побачити британський фунт, чеська корона, євро, долар, шведська корона, польський злотий і інша валюта. Звісно, української гривні тут немає, тому якщо ви виводите гроші саме в Україну, то вам потрібно вибрати, скоріш за все, євро і перевести свої гроші, наприклад, на рахунок у Wise або ще якогось посередника, скажімо так. Я проживаю на території Польщі, тому я буду вибирати спосіб виведення польський злотий. Натискаю сюди. І подивіться, в мене пропадає, власне, багато можливостей, як це зробити, і є тільки одна можливість – це банківський переказ або банк Wire. Натискаю сюди, вибрати даний метод. Нам тут мені одразу показує, що гроші ви отримуєте на протязі наступного дня. Перше поповнення, точніше, перше виведення грошей є безкоштовне. Кожне наступне буде коштувати 40 злотих, ну або 10 доларів. Давайте вибираю, власне, даний метод і подивіться, що тут нас буде просити вибрати. Звісно, так, валюта злотий, який ми вибрали вже раніше. Вибираємо тут, власне, можливість, куди ми виводимо, чи це банківська установа, чи не банківська установа. В моєму випадку це банківська установа. Вибираю країну, в яку я буду переводити, тобто де зареєстрований по факту мій банк. Ну, так як і знову ж таки, як вам говорив, це Польща в моєму випадку, в вашому випадку це може бути якась інша країна. Давайте я швиденько знайду країну Польщу, де ж вона є, Польща. І подивіться, мені тут одразу просить ввести аккаунт нікнейм. Це, власне, дані банківські, які автоматично підтягнуться, коли ми вставимо IBAN вашого рахунку. Тут дуже велика увага, бо ваш рахунок банківський має належати саме вам, тобто тій людині, на яку зареєстрований, власне, даний брокер. На рахунок дружини чи там чоловіка, наприклад, ви вивести гроші не зможете. Так як рахунок відкритий тут в мене на дружину, тому тут і дані так само моєї дружини. Ну і вставляю, власне, IBAN рахунок моєї дружини. І подивіться, і мені одразу автоматично підтягує всі дані до даного рахунку. Це назва банку, адреса банку, SWIFT-код саме банку. Ну і все. І давайте зберігаємо банківську інформацію. Після того, коли ми натиснули «Підтвердити», нам появляється, власне, таке вікно, що нам потрібно підтвердити ще нашу інформацію. Звісно, тут внизу нас просить ввести ще логін нашого рахунку, ну і пароль до входу. І потрібно натиснути «Продовжити» тут в правому нижньому кутку. І, власне, відбудеться двоетапна перевірка, тобто прийде код на наш телефон, на який теж зареєстрований, власне, додаток Interactive Brokers, і нам потрібно там залогуватися і підтвердити, що ми хочемо, власне, записати дані даного банку. Після того, коли ми вже створили і записали наші банківські дані, ще раз заходимо в Transfer and Pay, вивести гроші, і тут, власне, вибираємо, власне, той спосіб, який ми створили. Вписуємо суму, яку ми хочемо вивести. Наприклад, в моєму випадку тут відображається, що в мене є 142 злотих кешу, і просто натискаю, власне, вивести гроші. І на протязі одного дня, максимум в мене це відбувалося взагалі за півдня, це вже буде залежати від банку і країни, в яку ви виводите свої гроші. Надіюся, що дана інструкція була для вас корисна і ви дізналися щось нове для себе. Звісно, дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.